Ми зайшли в Cafe Procope. Дуже тут нам сподобалися інтер'єри, дуже гарно. Ми тут перший раз, ну я не знаю, нам завжди не подобалася назва. Вона якась така Прокоп, похожа ніби, не буду казати на що, але ми почитали Вікіпедію, ну це точно не москаль тут це все засновував. Ну і тим більше зараз не цей. Це дуже старе кафе з якогось там 1600 року, і москалів тут не було. Типа таких старих меблів. Ну і так усе. Всі інтер'єри дуже гарні і дуже старі. Прям плитка, все видно, що все ще з тих часів. Тут є два поверхи. На першому декілька залів і тут декілька залів. Ось такі красоти. О, боже, там є ще третій поверх. Я навіть не бачила третього поверху. Написано з 1686 року. Ось тут ще такий зал є. Зовсім маленький. Ну, там ті гарніші. Такі красоти кругом. Шапка якась чуть ли не Наполеона. Тут такі гарні люстри. Ой, але я, якщо чесно, вже заблудилася, де мій столик. І тут отакі просто красоти. Цибулевий. Ну, я його взагалі-то не люблю, але хочеться тут попробувати.
Ну да.
Так, такі тут принесли санжака, виглядають дуже добре. Прям дуже добре. І отака дорадо, ну, виглядає гірше, ніж санжаки. Ну, але може вона добра.
Може.
Тут така красота. Ну, а це взагалі прям дуже гарно виглядає. Санжаки з різотто.
Ох, моє любиме різотто.
Мої любимі санжаки.
Але Сенжаки соус шампань.
Що немаловажно. Забула І ми їх вже почали жрати. І отакий тарт їхній фірмовий Прокоп. Це я просто його порізала. Ну, він мені не сподобався.
І по вигляду, і по.
І він такий дуже сильно кофейний, такий прямо аж занадто.
Ага.
Ну і не моє просто. Профітролі виглядали гарно.
Угу. А такі звичайні профітролі.
Ну, звичайні, так.
Звичайні.
Досить симпатичний. Так, і тут. Тут ще теж зали. Ну, така красота.